Маю на увазі з того боку комп'ютера, гаджета, там може хтось на телевізор виводить, я ж не в курсі, що у вас там. Між іншим, дуже цікаво знати, на чому ви нас там дивитеся. На чому ж цікаво. Так, у нас далі... Катрін, що случилось?
На чому ж цікаво?
Ну, жестикуляція в мене така потужна і емоції пруть.
Ну так.
Тому що сьогодні прем'єра, програма називається Box Office.
Бокс-офіс.
Значить, її представляють у нас в студії вже Оскар вручається Парасці Хілтон, мувімейкер, Сергій Набок, редактор порталу «Бізнес.Медіа».
Ага, давай. Давай.
Щось такі дві речі, які не поєднувані, «Бізнес.Медіа» у нас в країні, чесно кажучи.
Ну, бачиш, це перша платформа, де поєднала якось так.
Так, Катерина Супрун зі мною тут буде вас допитувати. Пристрасно, я думаю.
Пристрасно.
Пристрасно, але недовго. <laughs> Ну що, розказуйте, що до чого? Як обганяли, як підрізали, як...
Що таке бокс-офіс?
Та, нащо потім дзідзю побили?
Ага. Значить, дивіться, по-перше, в нас же є там редакція «Бізнес.Медіа», там є бокс. Він же ж в нас і офіс. Ну, тому ми вирішили, що це в нас буде наш бокс-офіс, і що ми будемо вже якось так трішечки розмовляти не тільки про сенси, як там красиво, там, що там Куарон зробив, чи Павліковський, чи хто ще, а так про цифри.
Хто?
Режисери.
А, да? Ну, все, для мене ця програма точно, що я
Да, це він.
Ясно, приветики.
знаю, хто такий Людина-павук, ще цей Бетмен.
Я теж Марвел. Марвел це круто.
О, людина-павук – це Бодя, це Дзідзьо.
Це не я.
Це ти не плутай, в нас же є наш павук.
А, хорошо.
О! Так.
Локалізація така.
Локалізація, так. Ну і ми вирішили, що ну пора вже якось так розмовляти і про цифри теж, тому що ну, в нас же є якась вже кіноіндустрія. В нас же ж є багато кіно, їх знімають, на це все витрачають гроші, потім люди кудись там йдуть, якісь тікети покупають.
Ну окей. Десь їх беруть.
Що? Хто?
Ну, гроші десь беруть на те, щоб знімати щось.
О, це друге питання.
Наколядували.
А?
Хто, де і як?
Наколядували. Ну, зараз після свята якраз.
Так в кого цікаво просто колядували?
Ти про що?
Ну як? Є Держкіно, от там ходять і колядують
Про індустрію?
Ні,
кожний час на пічингу.
Ну, там багато не наколядуєш.
ну да, там же ж багато.
Ну як, половина на кіно колядують регулярно. Більш за те, вони на цю половину умудряються знімати все кіно, ще щось вкласти в карман. Розумієш? Да. Ну, тому що ж, ну як?
Жуліки.
Ні, вони не жуліки, вони потужні митці. Значить, якщо вони можуть це зробити і потім дати якийсь результат, от. Ну, а то, що там потім возврат йде тільки однієї картини з усіх 20, які вийшли цього року, ну що, ну так буває. Ну.
Ну, у нас приходив якраз Пилип Іллєнко перед Новим роком.
Що цікаво, що ми підбивали підсумки 2018, і от ми радилися про що, ну, політиків звати, ну, вже ККБ, як каже Наталка Діденко.
Ну. Так. Да, не цікаво.
Тільки вона це про погоду.
Вона про погоду, а я про політиків, так. І тому кажу, ну дивись, одне з досягнень є це, ну, просто, не знаю, відродження українського кіно.
Так.
І ми з Пилипом от про це говорили, що ми можемо зараз цей шматочок про кількість українського кіна.
Так. Там просто порівняльна якраз за 3 роки він називається.
Є.
Думаю, що більше, ніж в цьому році, а в цьому році завершено виробництвом за підтримки Держкіно лише 25 фільмів.
Угу.
Ну, ще там здаються протягом цих 2 тижнів, але вже цифра відома. Для порівняння просто, щоб розуміти динаміку, в минулому році таких фільмів було 17, а в позаминулому їх було 4. Тобто за 3 роки з 4 до 25. Якщо говорити про фільми, створені без державної підтримки, то цього року їх було, мені здається, десь до 5 в прокат вийшло.
Угу. Ну ясно, тобто основна маса йде через Держкіно.
Ну, вони не всі були такою грандіозною подією, деякі зовсім пройшли непомітно, деякі більш помітно, як, наприклад, там той же Дзідзьо.
І той же дзідзьо. <laughs>
Ну, бачите, я і в цифрах можу сказати, що якщо BOX OFFICE в 2017-му в нас був в цілому по українському кіно 78 мільйонів, то зараз на 18, ну ще так не до кінця підбили, але ж десь біля 200 мільйонів.
Так.
Що таке box-office?
Тобто втричі більше.
Я нічого не розумію.
Box Office – це скільки народ витрачають на
Каса фільму.
Фу, пояснили мені, відлягло.
тікети.
Бо я ж сижу, ну box-office, у нас є офіс, є бокс, є, пояснили. Я щас далі доколупаюсь.
Ну от бачиш, ну колупайся.
Що пора... Ліна, яка Параска Хілтон вообще?
Я тобі скажу. Тому що серйозно розмовляти про ті речі є багато людей, які розмовляють серйозно. Є критики, є експерти, вони ж, значить, такі потужні. Вони все знають. Да?
25 картин, а експерти потужні.
А нам треба, щоб народ якось так зрозумів, що в Україні є українське кіно.
Угу.
І це треба якось так веселіше це зробити, якось так популяризувати. Тому я вирішила, що буде такий образ. Параска Хілтон, крупний у всіх сенсах кінознавець, який знає, яке кіно знімати, як його знімати, от що з ним робити.
Угу.
Яка, до речі, знає, що газ Ван Сент – це не ціна на газ.
І що? Ну я ж передивилася ігрове кіно, значить.
Гас Ван Сент — це теж режисер, я так розумію.
Да.
Ну, бачиш, тобі Катя, значить, буде зараз підказувати.
Я трошки, ну, типа, цікавлюсь така.
О, бачиш? Ну от, а хочеться, щоб цікавилось більше народу, і є вже що? Ну, скільки можна смузі пити про цього Куарона з цим Ромою?
Угу.
В нас же ж є вже ж Моршин же ж вийшов, 12 дітей цих вийшло.
Угу.
Ну, є про що розмовляти, ну, якось так.
Треба, мабуть, про Ліну зробити якесь інтро. Ну, чому вона займається цією передачею, чому вона взагалі це робить. Якщо б не померла Емі Вайнхаус, то Ліна б отримала Оскар. Так? Тобто «Зима в вогні» не отримала Оскар, бо його отримала стрічка про життя Емі Вайнхаус. Так?
Угу.
Це 3 чи 4 роки тому було, так?
4.
Так.
Близько.
От. Тобто Ліна має хист у кіно. Вона знає про нього все і знає, де взяти гроші.
Угу.
Але ринок в нас на 32 фільми минулого року на мільярд гривень.
Це Держкіно плюс не Держкіно. Сім картин зняли без підтримки Держкіно, і то 32 стрічки.
Так, 32 стрічки було в прокаті в Україні українського кіно.
Угу.
Взагалі-то кіно – це така штука, яка може вистрілити краще, ніж IT. Да? І якщо ми кажемо, що IT у нас не продуктове, але воно все одно там на третьому чи на другому місці по валюті в Україні, да? Ну, приносить гроші в бюджет, так? То кіно може його перевершити аж легко. Бо дивіться на український мультик «Руслан і Людмила», да, «Викрадена принцеса».
Вкрадена принцеса.
Да? Є питання у всіх, чому воно називається «Руслан і Людмила» і до чого тут Олександр Сергійович Пушкін, да? Але то вже, ну, давайте не будемо дивитися на це, будемо дивитися на те, що цей фільм просто прорив у експорті українського кіно. Да? Там зараз 30 країн в його вже показують, і з січня, там з 18-го, здається, він піде у Китай 4500 кінотеатрів. Тобто в нас 500 в Україні, да?
Угу.
Ну, ось цифри.
Китайці подивляться на світ широко відкритими очима.
<laughs> Ну там така анімація, великі
Нарешті, нарешті.
Ну, так, це ж так.
очі.
Японське аніме вони якраз таки і малюють.
Ну, я вам скажу, що китайці ще й стрімголов взяли. Це наше артхаусне кіно, яке взяли китайці.
Угу. Угу.
І це, ну, класна річ, безумовно, тому що в нас є вже вихід якийсь на захід. Ми почали це робити. Вау, це прорив.
Ну, окрім того, треба ж сказати, що українські фахівці, які зараз працюють над українським же кінематографом, вони раніше працювали над кінематографом, але голлівудським, болівудським, яким завгодно, але не нашим.
Та російським вони працювали.
І російським в тому числі.
Там Мордор був самою головною, значить, маркетом для українського кіно, це зрозуміло. Тому і проблема, тому що треба якось Перестраюватися, причому швидко це робити, а в нас так каструбато це виходить,
Ні, я про те, що фахівці, які спроможні робити нормальні, якісні речі в плані графіку малювати і так далі, вони в Україні є. Просто треба їм запропонувати роботу.
Ну, дивіться, кожен, хто має, ну, податичне якесь відношення до продакшену, він ну, твердо впевнений, що в Україні найкращий продакшн, тому що все сюди з'їжджається, все тут закупається, тут дешево.
Угу.
Ми, ну, усі знаємо, там, що ми малюємо, да? Всі знають, яка в нас є техніка. Тобто у нас, ну, може, там не вистачає до Голлівуду по рівню техніки, да? Але людей у нас є безліч, які готові там зараз тобі знімати будь-якого масштабу фільму.
але ми зараз розмовляємо про продакшн, тому що технічна складова – це одна річ, а є ще режисура, значить, сценаріуси, оце таке.
Угу. Ну, творча частина.
Творча частина, і тут, ну, безумовно, є проблема, ми це розуміємо. І плюс до цього, от дивіться, в цьому році, ну, пробило, комедії пішли. Прорив, да, значить, «Скажене весілля», «Дзідзьо», «Свінгери», один за одним, зараз вон, я ти він.
Угу. Герої нашого часу. Це просто геніально.
Класно,
Це геніально.
Коли ви встигаєте дивитися кіно?
Це в мене такий спорт. <laughs>
Книжки читала? Кіно дивиться? Ще шикарна.
Ну, треба ж розвиватися, чуєш?
Ти чужа наречена, ти.
але розумію, що происходит. «Герой мого часу» класна річ, безумовно, але глядач ще не дотягує, не розуміє, а той інтелектуальний глядач, який в нас є, він встаньте вже, підійміть вже ж п'яту точку з цього дивана, підіть подивіться, це дійсно цікаво.
Ні, ну тут підіть, подивіться, це такий заклик, який ми, звичайно, в кінці кожного тексту нашого ставимо, да, дивіться українське кіно, але ж проблема із маркетингом, вона більша, ніж проблема навіть із сценаріями, да, тому що мало зняти, його треба ще прокатати. Да, а щоб його прокатати, треба загнати глядача у зал.
Його треба ще маркетинг потрібен.
А щоб загнати глядача у зал, треба спочатку із кінотеатром щось зробити, щоб він не стрімався того фільму українського, щоб він взяв його замість голлівудського.
Брати його. Угу. А хто продає українське кіно в кінотеатри? Хто це робить?
Ні, ну, можна напряму з кінотеатрами комунікувати, є дистриб'ютори, є кілька потужних таких компаній, які працюють, і вони передають їм як американське чи західне кіно, так і українське кіно.
Угу.
Є спеціалізації, там артхаус спеціалізується на артхаусному кіно.
Ні, ну артхаус там, артхаус, ясно.
Є, так, є.
<laughs>
І вони співпрацюють з кінотеатрами, вони розписують картини, як це має бути. От Дзідзьо про це дуже так чітко
Угу.
Це в програмі вже, так?
розповів в програмі.
Одразу після цієї студії просто
Да.
Не одразу, але одразу.
буде прем'єра. Ну, невеличка пауза.
Не одразу, але одразу. Ну там.
Невеличка пауза, а далі з Дзідзьо інтерв'ю.
Там.
От. Тому така Ну, така річ є. Проблема між кінотеатрами, дистриб'юторами і командами, які роблять ці фільми, теж є. Тому що весь час хто більш винен в тому, що не пішло кіно,
Угу.
А, це у вас такі от розмови.
значить.
Хай радіють, що так хоч є, тому що я пам'ятаю, знаєш, що не дивляться українське кіно, нікому не потрібне.
Кожен раз.
Ну, якщо, <laughs> знаєш, це постійно, це коли до квот українські музиканти.
А.
Там у нас ротацію не беруть на радіо там і так далі. Ну, воно ж має зарухатися в якийсь бік. Воно зараз покотилося. Ну, то треба підтримувати, пришвидшуватися і крутити педалі.
Покотилося. Покотилося.
Все буде нормально. І почнуть ходити, і будуть брати, і все, wszystko będzie в порządku.
О,
Що це?
Це по-польськи вже.
бачиш, як файно.
Це я зрозумів.
Все буде в порядку.
Увірвався такий.
Ну, я тобі хочу сказати, що поляки двинули по повній зі своїм кіно.
Ну, нам Іллєнко розказував, скільки поляки йшли до...
Да, до речі.
Бо я пригадую свої візити в Варшаву, і причому це ж не порівняти з Україною, та там початок 2000-х, коли у них почали з'являтися, або якщо раніше навіть оте відоме «Огнем і мечем»,
Угу.
Угу.
те, що було створено про Україну і поляків, ну, у них вже з'являлися, але не так масово фільми.
Угу.
І так цікаво дивитися, приїжджаєш в Варшаву, дивишся там афіші на кінотеатрі, і які фільми йдуть, які польські, їх кількість зростала постійно, а зараз кажуть, що така абсолютно, абсолютно нормальна кількість виходить, і то ринок все одно в розвитку. Що ви хотіли тут?
Ні, ну, там є ще така...
Посіяли, посіяли, почекайте, зійде.
Ні.
Ні.
Знаєш, ми вже почекали рік, почекали другий, третій.
Тепличку збудуй.
Вже можна розуміти, що десь якісь речі працюють, а десь треба вже якось інституціонально погратися, тому що в поляків працює ребейти.
Що це, поясни, Ліна?
Да, що таке репити?
Вони, значить, ти зробив картину, а потім тобі держава частину повертає податків, і там до 30%.
Угу. Повертає баблішка.
Це великі гроші. Тому американці, коли вони йдуть робити якесь кіно, вони не до нас йдуть. В нас тут кіно вони не роблять. Вони роблять там ролики, вони роблять рекламу. Кіно не роблять. Кіно роблять там. Чому? Тому що можна відбити гроші. Я вже не кажу про плюс там нормальна судова система, там нормальний юридичний захист. Там, коли привозиш якусь зірку, якогось Бреда Питта, ви, значить, привезли до Польщі, то його можна ж там застрахувати, якщо що. А в нас не одна компанія за цю країну не береться західна. І от зараз вони знімають Захара Беркута з американцями, з американськими спільно, з американськими акторами, і вже кльово.
Спільно.
Знімають на англійській. І це взагалі космос.
Наші актори англійською говорять, так?
А наші місцями розмовляють, їх будуть дублювати, все буде дублюватися українською, це зрозуміло.
Але їх потім будуть дублювати, записувати звук окремо. Ні, ну українською ясно, а англійською також.
Але в чому сенс?
Ну це круто.
Що це вже, ну, такий повний копродакшн, наша картина, історія українська, героїка, вона піде назовні. І вони спочатку все це склали. І режисерів там два, значить, Ахтем Сейтбалаєв і американський режисер.
Угу.
От вам, ну от, step by step вони туди йдуть. Але поляки це робили системно. А в нас вон другий рік поспіль вони кажуть, мільярд на українське кіно. На що?
<laughs> На що конкретно?
Опять Петлюру, значить, зробити 2, 3, 4. І щоб його не дивились, а розкручувати, а виводити на фестивалі.
Та ну на що ж так? Ну на що ж так говорити, що Петлюру, і Петлюру теж, я б так сказав. І таке, і таке має бути. Але не можна будувати кіноіндустрію на історичних фільмах.
Майя.
Це ж не підручник з історії.
Не можна.
Тобто має бути фан, просвітництво якесь, правильно?
Я просто я цей.
Так.
Ми тут про поляків заговорили, у нас трошки по цифрах є, щоб просто було зрозуміло, про що мова йде.
О, давай.
І це якраз Іллєнко в нас озвучував це в ефірі, так що давайте послухаємо трошки його.
Якщо ми говоримо про розвиток кіно, то виробництво – це тільки насправді невеличка частина цієї індустрії. Підтримувати необхідно всі ланки. В першу чергу освіту, промоцію, дистриб'юцію, кінотеатри, яких вкрай мало в Україні, і там ще цілу низку заходів, в тому числі так звані cash rebate и, тобто субсидії з повернення частково витрачених коштів іноземним, в тому числі кіновиробникам, які знімають тут без державної підтримки.
Ну, от якраз, да, він нас підтримав. Просто я щось не зорієнтувалася. Там він казав про те, що в українському кінопрокаті українські фільми – це 8% з загального кінопрокату по всіх кінотеатрах, а в Польщі це 24%, і це загальна температура по Європі, по європейських...
Так. Ні, не загально.
Ну, у Франції більше, тому що там інше відношення.
У турків 56, що ви розуміли.
Французька весна, ну, турки трошки азійська <laughs> частина, але в них там своя історія. Величне століття, там серіали, оце все. В них там в цей бік пішло. Але в нас же, окрім того, що є творчі команди, які беруть участь у пітчингах, отримують гроші від Держкіно, шукають продюсерів, на нас приходив, забула як звати, приходив до нас режисер, який зняв з «Друга ріка», вокаліст, був в головній ролі, фільм про
А кіно яке?
Я теж не пам'ятаю.
Олексу Довбуша.
А, Санін.
Ні, не
Ні.
Режисер приходив.
Саня.
Ні, ну ми не пам'ятаємо.
Не Саня. Не Саня.
Ну, одним словом.
З Чернівців, команда творчість Чернівців, вони без державної підтримки зробили про Олексу Довбуша фільм, вони його самі прокатали, там, ну, тобто це була їхня власна ініціатива.
Ну, окей, не суть. А, таке.
У нас же є ще продакшени телеканалів. Телеканал України знімає фільми.
Starlight Media знімає фільми. Це що, де вони?
Диви, там така специфічна реч, тому що раніше всі ці продакшени, вони орієнтувались на телебачення, серіальний продакшн, і все це йшло туди. І серіали були тут. Кіно, яке було, його було не так багато, і кіно було для там. А зараз вони якось так перекручуються. Ну от я, ти, він, вона, от ми бачимо вже, він так з дубляжом зроблений, що можна було його і казахам, значить, продавати, все ж десь крутити.
Ну, ясно, всюди, коротше.
І якось так. А в нас команд потужних таких телевізійних, ну, рулить фільм UA, це зрозуміло, і «Скажене весілля», і «Викрадена принцеса», і «Сторожова застава» – це їх картини.
Угу.
І вони розуміються на великих, ну, таких загальних, масових речах, і вони це роблять. Ну, той же Захар Беркут, то теж там Ткаченка, плюси, от вони, значить, з цим і граються. От. Але якщо ми все віддамо, значить, телебаченню, то ми і продукцію будемо мати, значить,
Не орієнтовано на аудиторію конкретних телеканалів.
так. Тому потрібен такий баланс. І тому, дивись, Донбас і Лозниця – це ніяк не телебачення, да?
Угу. Вообще ніяк. Але це дуже круто.
Ніяк. І коли падають дерева, це теж класне кіно, але це не телебачення. Да?
Угу.
Повинно бути і те, і те, і те, і те. А далі аудиторія. Масовий глядач, він йде на комедії, далі от у нас зараз підуть музичні стрічки багато, там «Гуцулка Ксеня», отаке. Я думаю, що це буде цікаво, вони будуть дивитися це. А далі глядач, котрому цікаво більш таке просунуте кіно, step by step, щоб він почав приходити в зал. Тому що на дике поле 10 від...
А що на мене так показує?
Бо ти в нас да, тому що ти інтелектуал.
На дике поле? Ось дикун сидить, взагалі кіна не дивиться, тільки розказує про нього.
Рома, ти в нас інтелектуал.
Хто?
Ти по очах бачно, і така штучка зверху, бачиш, ну.
Перехрести. Це просто вже, це називається баранчик підріс.
Хіпстер.
Ну, треба вже стригтися.
Ну, то я розумію, що ти глядач жовтня, бо в них там 10% дикого поля зборів було тільки в
Та Роман не виходить з цієї
Жовтень, жовтень.
кінотеатрі в жовтні.
Ти знаєш, ні, якщо говорити про кіно, то я дуже любив раніше, коли був час, а зараз його менше чомусь через проекти різні.
студії, він нічого не дивиться.
Типа я це придумала все, да?
От, я ходив в кінотеатр «Київ», там, де зал для артхаузного кіно. Я люблю дивитися артхаузне кіно.
Ага.
Я пожартував про Спайдермена, про Марвел.
Ага.
Це, ну, не моя історія точно. Ну що?
А даремно ти так говориш.
Це.
Ну що? Ні, от Star Wars, це святе.
Я Star Wars вообще... <laughs> Месники, це просто бомба вообще тоже.
Як і Star Wars.
Ні.
Да.
Це є я Грут, я є Грут.
Там месники, це всі ці разом.
Це інше.
Це і Спайдермен, там, і Залізна людина.
Все разом.
І ще, ну майже.
Це що, концерт на Інтері чи що? Все в одну посуду.
<laughs> Концерт на Марвелі.
Так, а лишається там у нас 3 хвилиноньки до того, як ми переходимо.
Так, от, тому треба трошки розказати, що таке програма Box Office, як вона в нас буде виходити, хто туди буде приходити. Отак, це до вас.
Так.
Давай, Сергій.
Ну, жгі.
Програма потрібна для того, щоб запустити діалог про сутність, да, що ми взагалі маємо за продукт. Тому що кіно, да, кіно – це дуже така важлива тема, тому що це масовий продукт, по-перше, да, він легкий до сприйняття.
Індустрія, ми маємо на увазі.
Якщо держава захоче колись таки мати якусь інформаційну політику, то вона повинна починатися з кіно, тому що кіно – це легкий продукт, він засвоюється одразу, да, одразу стереотипами припадає в голові, так, меми і все інше, так.
Меми, да, мемізація.
І потрібно із цим працювати серйозно. Якщо ми зараз маємо, ну, якісь ознаки розвиваючогося ринку, так, це більше комедія, ніж там іншого кіно, більше яких ось, ну, більш дешевих фільмів, аніж дорогих, да, маємо, то саме зараз і потрібно до нього ставити якісь вимоги. І від глядачів, і від держави, і від ринку взагалі. Ринок іде вперед, да, було там 20 фільмів, зараз 32, цього року їх буде, я думаю, що десь там 40, мабуть.
Клас.
І є про що говорити.
Угу.
Так?
Ну, підтягувати глядача, умовно кажучи.
Так, приходить до нас дзідзьо і каже, що я, знаєте, фільм знімав отак. Ну, щось там йому там в голову прийшло. Ну, і так розповідає людина, так? <laughs> На інтерв'ю каже, що да-да-да.
От він нам зараз все розкаже. Маємо завершувати, насправді.
Малює кружочок і каже, що раз, два, три.
Треба подивитися програму для того, щоб зрозуміти, вона виходитиме двічі на місяць, правильно?
Ну, зараз двічі на місяць,
Раз на 2 тижні.
Раз на 2 тижні, окей.
потім, да, раз на 2 тижні.
Маємо переходити, просто тільки побачив, що за напис
Це український бренд.
оцього хулігана.
Да, вот так хороша.
Я сижу, думаю, Довженко написано, потім прочитав.
Класно, я хотіла сказати, класна, класна штука.
Це цитата Мадонни. Так, якщо можете, прочитайте, на крупнячок покажіть, бо в мене тут без матів. Так, оце, так.
Та в мене дуже гарна футболочка.
По-нашому.
Треба.
Так.
Ну, і там і Карл Лагерфельд, і...
І буси в мене, диви, які красиві.
Давайте кожен зацінить свою
Да.
Все.
футболочку.
Це.
Поїхали.